В мене є враження, що цей серіал багато хто пропустив. Імовірно, це через назву шістнадцять сімдесят. Не дуже тут, чесно сказати, вона приваблює, плюс упередженість до тих років, що там не може в принципі нічого бути цікавого, християни та шляхтичі. Мабуть, вже у вас легесенька відраза підступає до горла, ну що ти зібрався втирать про серіал, який відбувається бозна коли. Наприклад, без діалогів, чисто по візуалу, здається, що це якась історія про стародавню історію. Тому що насправді єдина причина, чому я відкрив цей серіальчик, ну реально цікаво, що там у поляків. Чи знали ви, що рік тому в них був знятий фільм про Віслюка в головній ролі? І він війшов в шорт-ліст номінації на Оскар як найкращий іноземний фільм, не цьогорічного Оскару. Там лютейша операторська робота, якісь просто галактичні кольори, а сама історія показується очима Віслюка і як він на своєму шляху зустрічає хороших і поганих людей. Історія не скучна, вона норм. Якщо хочете мати в своїй кіноскарбничці такий фільм, переглядом якого можна повимахуватись перед друзями, це саме він. Тож, коротше, маємо, що польський кінематограф розвинутий значно сильніше нашого і має більше спроможності, що значить нормально там таке кіно робиться. Але я ніяк не очікував побачити щось настільки живе, сучасне, цікавюще і нереально смішне. Про це вже говорить заставка фільму, якісь фалоси, дупи, різанина, предмети в задньому проході, ще така музичка жвавенька заграюща під ці картинки. І насправді, коли серіал починається, де головний герой дивиться вам в очі, ага, ти такий, значить, щось тут будуть пояснювати. Це вже зчитується як щось іронічно-сатиричне. Ось як цей серіал описується, якщо не брати до уваги його сатиричну складову. Серіал розповідає про життя Яна Адамчевського, сарматського глави шляхетського роду у тисяча шістсот сімдесятому році, коли Річ Посполита була виснажена через повстання. Я отже відчуваю, що ви засинати почали, але треба потерпіти, це важливо. І важливо вподобайку цьому відео поставити і на каналчик підписатися. Тож, коли Річ Посполита була виснажена через повстання Богдана Хмельницького, війну з Московією та шведським вторгненням, головний герой є феодалом, що володіє половиною невеликого власного села Адамчиха. Він мріє стати найбільш відомим Яном Павелом в історії Польщі. Якщо ви ще тут, мабуть, відсотків вісімдесят глядачів відвалилося на цьому моменті, то насправді серіал от геть не про це. Він от тут от розкривається вся геніальність цього задуму. Вони беруть максимально віддалене від сучасного. тисяча шістсот сімдесятий рік, де грязь, автентична багнюка, де соціальна несправедливість, получається, не дуже віддалено. Одні християни, інші їх господарі, одні кайфують, інші працюють. Очевидно, що на горизонті ліпшим життям не пахне. І на цьому контрасті, а давайте позакидуємо тейки про глобальне потепління, фемінізм, наркотики, гегочуть самі ж над собою і своєю історією, і ту ж вище зазначену соціальну нерівність.
Ліві, консерватори, ідеалісти, по всіх проїдеться каток сарказму. Комедія будується і за рахунок того, що глядач буде спостерігати за знаттю, яка володіє половиною села і, відповідно, має хлопів у своїй власності. Знать морально впевнена в своїй правоті, що це їх території, це їх холопи, ну, воно взагалі так і було, в принципі. Відповідно, виникає купа ситуацій зверхнього, але комічного ставлення до хлопів. Де ці вільможі на серйозних щах затирають про щось своє, а холопи на них дивляться просто ну такими очима. Цей серіал як ніби знак світовій кіноспільноті про вміння робити найсучасніший актуальний продукт в усіх сенсах. Хоч серіал і будується на висловлюванні іронічних моментів, вони не є головними. Вони такий собі скелет, який об'єднує головну іронічну ідею серіалу. Це чорна комедія, яка могла бути ще чорнющою. Але ось в чому проблема. Якщо я сам себе запитую, про що ця робота, цей серіал, ну не про історію, не про драму, але це все там є. От що мені, жарти переказувати? Чи со, якось тупо, тому що загальна концепція, вона от, ну, вона просто гарно провести час. Друг залпом подивився цей серіал, може тому, що він трохи схиблений на історії, але я намагаюся сказати, що от сеттинг цього серіалу, який, якщо він здається якимось, ну, таким, от он не має відражати вас. Бо історія тих років, як я вже сказав, вона потрібна для контрастного підкреслення ідей, які висміює серіал. Загалом ця рухома картинка зі звуком, цей аудіовізуальний твір, ну, він для відпочинку. Якщо вам не заходять перші п'ятнадцять хвилин серіалу, ця робота не для вас. Ви або виключаєте і закохуєтесь, ну або просто це не ваше. Мене, звісно, одразу закохала така люта художня пророботка, яка просто тебе телепортує в це село сімнадцятого сторіччя. Вони ж її реально збудували з нуля. Серіал показує ось ще що. Щоб відпочивати від перегляду, мають бути відповідно прописані персонажі. Вони мають бути без негативу, такі собі нейтрально позитивні. Розполагать до себе мають і в жодному випадку не бісити. І ще таку вони емоцію транслюють, от я як хз, як сказати, вони заграють з вами, так легесенько посміхаються вам. Мабуть, це досягається через ось цей погляд, через камеру прямо в ваші очі. Серіал можна подивитися за чотири години, і в принципі, от я не знайшов, що на нього ще можна сказати. Ну що, жарти ж не переказувати, історію ж не переказувати. Да, я знайшов один текст, він англійською, якщо на українську його перекласти, то там, там дуже красиво вони описали про нього, мені, звісно, так говорити, мабуть, не світить. Але ж загально це серіал якраз от отримати якісь класні просто емоції, класно провести час. Єдине, що от ті теми, катком про, по яких їде серіал, ну, вони можуть і болісно зробити певним, мабуть, категоріям людей, яким Гіпотетично можна якраз розібрати оці тейки, які підіймає серіал, і він там в деяких моментах доволі неуклюже це робить, тобто я бачу певні протиріччя, не знаю, коротше, буде наснага, може зроблю. Але загалом, ну така от серіал дуже, насправді, ну коротше, ви поняли, включаєте п'ятнадцять хвилин, дивитесь, не дивитесь, якщо вже бачили цей серіал, подивіться, додивились цей ролик до кінця, поділіться вашими думками, буде дуже е, цікаво. Дякую, що дивилися. А! Варто відзначити, що один з елементів комедії – це незапланована авторами картини річ польська мова. А це відомий факт, підтверджений британськими вченими, що польська мова влаштовує приступ хіхозу для будь-якого українця. Тож, якщо ви ще не бачили цей серіал, you are welcome.